Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Тема сьогоднішнього ефіру, вона, в принципі, та сама, що була у всіх майже виступах чи там матеріалах на цьому тижні. Це стосується того, що навкруги з усіх боків просто безліч якихось заяв усіх політиків, всі щось кажуть. Зрозуміло, що війна вже йде до свого завершення. Питання тільки в тому, що скільки це займе, жодної точної дати, мабуть, ніхто не дасть, але тут вкотре можна побачити, що не дарма, наприклад, французи не відмовлялися від своєї ядерної зброї, тому що вони знали, що такі союзники, як Сполучені Штати Америки, в будь-який час можуть сказати, що давайте ми вже так не граємо, ми будемо грати по-іншому, от, і ви вже тут захищаєтеся самі. От. Це на тему того, що коли там якісь дають гарантії там якоїсь цілісності чи щось ще. Тому французи, я ж кажу, маючи якийсь історичний досвід самостійної держави, вони на це все не повелися. В нашому випадку ми повелися, за що зараз і розраховуємося і отримаємо. От, там Трамп заявляє, що він вводить якісь пекельні санкції на Росію за те, що вона продовжує бомбардувати Україну. От, Україна, в той час той же самий Трамп вводить пекельні санкції на Україну, забороняє там поставки зброї всього на світі, від, відключають нас від супутників, от, і навіть забороняють своїм союзникам щось для нас, я так розумію, навіть за гроші робити, що, в принципі, дуже цікаво. Тобто тебе тут провокували вийти на бій, от, а потім тобі разом надягають пов'язку на очі, давай тепер бийся з закритими очима, зв'язаними руками. Ну, тут що скажеш. Така от політика, штука така вона, така, як вона є, така вона завжди була і, мабуть, такою завжди буде. Тому я ж кажу, що, наприклад, французи, вони не, не віддали нікому свою ядерну зброю, незважаючи на те, що вони були в НАТО, що ще і взагалі. От. І зараз дуже багато змін іде, тобто всі чомусь радіють, що там будуть якихось сто п'ятдесят мільярдів е, гіпотетичних на е, оборону витрачати європейці. Ну, по-перше, яке це має відношення до нас. По-друге, що поки ще хай зберуть своїх сто п'ятдесят мільярдів, тому що е, такі зміни у світовій економіці, що просто там дивитись, не передивитись, там якісь тарифи вводять Сполучені Штати, теж цікаво, що тарифи вони ввели, а цей місяць він найкращий в історії експорту Китаю, тому що всі, хто імпортує товари з Китаю в Сполучені Штати Америки, хочуть встигнути, поки ці санкції чи тарифи не вступили в силу. Тобто Ну, тобто змін дуже багато, і все це буде мінятися. І я думаю, що, наприклад, там всі ці заяви якихось європейських комісарів, що зараз всі швиденько скинуться на сто п'ятдесят мільярдів, перших цих сто п'ятдесят мільярдів ще треба десь знайти. Я не думаю, що Греція, наприклад, зможе скидуватись, або Угорщина якимось чином там буде своїми десятью мільйонами населення, буде якось збирати якісь гроші, кудись там скидуватися на захист, наприклад, якоїсь Франції. Тобто, як я розумію, що такі дрібні країни, типу там Прибалтики і там якоїсь там, не знаю, Норвегії чи когось ще, їм, звичайно, було б цікаво, щоб всі скинулися і вони теж отримали свою долю від ста п'ятдесяти мільярдів. Але я думаю, що це не дуже реалістично. От, і ми з вами, я так розумію, побачимо, що, ну, ну, от якщо там Угорщину не запросили навіть на цей саміт з приводу цих, цих оборонних розходів, то це, ну, я так розумію, це не європейська солідарність, це якась, якийсь колоніалізм, коли приходять і кажуть, що тобі робити, тому що ти поганий, ти повинен жити так, як тобі кажуть ті, хто вважають, що вони знають краще. Ну, тобто таке. От. І в цьому всьому, я думаю, що єдине завдання – це завдання, яке успішно виконали, виконали наші предки, які вижили, незважаючи тут на татаро-монгольські іго, на Першу світову війну, там, на Велику Вітчизняну чи Другу світову війну, на Голодомор чи що ще. Тобто вони виживали. Завдяки їм ми зараз є на цьому світі, і наше завдання – це знайти шляхи так, щоб, щоб продовжити це і не нас не зупинилося. Так, це не так просто, ніхто не дає ніяких гарантій, невідомо, що буде завтра, що впаде тобі на голову і що тут буде, але е, все рівно це нема ніяких інших варіантів, тільки жити один день за один раз і не, як це сказати, не псувати собі цей день, думаючи, тому що завтрашнього може і не бути. От, а який він буде завтрашній, подивимось завтра, вон завтра якесь там свято чи не свято, чи що ще. От, і наше завдання – це жити сьогоднішній день і робити максимально, максимально те, що можеш, враховуючи довгострокові наслідки. Тому що, звичайно, це все зараз не певно, чи будуть вони, коли вони будуть, але все, що має початок, має кінець, тому війна закінчиться. Точну дату, звичайно, не можна передбачити, але вже, я так розумію, що сторони запекло там торгуються. От, якийсь там хтось вибиває такі речі, та хтось такі, комусь потрібне визнання і Нобелівська премія світу, комусь треба миру, там, да, комусь потрібно залишитися при владі, комусь потрібно там гроші. Тобто це все те, що, за що зараз б'ються політики. Наше завдання – це розуміти, що найцінніше – це людське життя, яке неможливо відтворити, неможливо повернути, і всіми засобами треба його берегти, незважаючи на всілякі заклики там про те і про це.
От. Тому такий от коротенький спіч. Бережіть себе. Дякую всім, хто дивиться. Бережіть своє психологічне, психічне і фізичне здоров'я. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.